Доброго дня, друзі! Ось пройшов я нарешті усю гру Baldur's Gate's три і хочу розповісти вам, який в мене був сюжет по закінченню гри. Як ви бачите, паромозок в мене впав. Тож, роблячи висновки по цьому відеоролику, я грав за світлу сторону і переміг. Далі я вам розповім, як саме я це зробив. Після того, як я вбив Горташа, я відправився у підміські руїни. Там же я дістався до храму Бала, де я знайшов Орін. Там вона била якусь незрозумілу для мене дитину. Можливо, я чорствий, але вбила і вбила. Вона обіцяла, що ми будемо битися один на один, але вона закликала батька і перетворилась у страшну потвору, яку було не дуже складно вбивати. Були місії поскладніше. Після того, як я вбив Орін, усі нетерійські камені були у мене. До мене з'явився імператор і сказав, що ми готові йти до морфічних вод, до паромозку. Я недовго думаю, відразу погодився йти, але трохи затупив і досить довго шукав його десь на поверхні. А потрібно було усього лише звернутися у потрібному місці у цьому храмі. Після того, як я перебив купу пожирачів розуму, я нарешті дістався до маленького човника, який плив-плив і довіз мене до паромозку. У нерівній боротьби з усіма силами нетерійських каменів я намагався підкорити його, але зазнав поразку. І у самий небезпечний момент, коли я майже програв, з'явився імператор і витягнув мене з того підземелля. У логві імператора, після того як ми зблизились максимально, наскільки це можливо за час гри, я його зрадив, звільнивши Орфея. Після моєї зради імператор покинув нас, сказав, що його нічого не залишається, окрім як приєднатись до паромозку. Він примкнув до зла, з яким ми з ним боролися усе проходження. Такого я від нього не очікував. Звільнений Орфей сказав нам, що нам обов'язково потрібен міскажер, щоб перемогти паромозок. І в мене був вибір – дозволити стати йому міскажером, Лазієль чи мені. Якщо ставав він, то гітянки втрачали свого наслідуючого принца. Якщо ставав я, то я перетворювався на гидкого міскажера, яким я не хотів ставати усю гру. А так як Лазіель була моєю коханою, то звісно я їй не дозволив стати міскажером. Не думаючи та не жалкуючи про те, що ціла раса втратить свого гідного кандидата у принци, я сказав, щоб міскажером ставав Орфей. Він трохи засмутився, але сказав, що то його доля, і перетворився на міскажера. Після цього ми моєю командою з міскажером Орфеєм відправились до брами Балдура, яку вже трощив паромозок, і почали пробиратися до нього. Спочатку нам трапились купу орків з міскажерами. Потім ми збирались по будівлі, б'ючись ще з купою міскажерів, будучи обстрілюваними кораблем міскажерів.
А потім ми дістались до самого паромозку, де нас зустрів червоний дракон з невеликою армією бездарів і п'ятьма мізкожерами. Зачистивши локацію, ми дістались до корони Каруса, яку підкорив Орфей за допомогою каменів. Після нам відчинився портал, де був сам паромозок, і в нас була з ним нескладна коротенька битва, яку ми перемогли і вбили паромозок, звільнившись від пуголовків, які нам посадили на початку гри. Ми, звісно ж, врятували браму Балдура від її захоплення. Усі місцеві нам були дуже вдячні, але мені було все однаково, так як моя місія була звільнитись від пуголовка за будь-яку ціну. Після битви Орфей запропонував Лазіель підняти восстання і знищити Влакіт, але ми відмовились і вирішили з Лазіель піти у інше місце та жити удвох. Карлах, на жаль, померла, диявол захопив дев'ять пекел і загрожував підкорити інші світи. Ось так завершилось моє проходження. Напишіть, будь ласка, які відмінності були в кінцівці у вас, на відміну від моєї. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь. Слава Україні!